Центральними фантастами, а фантастика, наукова фантастика починається у 19 сторіччі, так от центральними науковими фантастами 19 сторіччя є Жюль Верн і Герберт Веллс. Жюль Верн старший, він народився 1728 року і прожив до 905-го, тобто застав початок нового сторіччя. І головна його активність починається з кінця 50-х, 60-х років. І, власне, його творчість якраз може бути названа науково-фантастичною, оскільки виконує головну умову наукової фантастики. Якась технологічна зміна, можливість якої є, але яка ще не настала, кладе початок новому витку подій, новому типу відносин між людьми, між людиною і суспільством, між людиною і технікою. Перший текст, власне, з якого починається кар'єра Жюля Верна, це текст «П'ять днів на повітряній кулі». І створений він на вимогу, це перероблений текст на вимогу його видавця, котрому він приніс свій щоденник, ну, власне, не свій щоденник, а свою історію повітроплавання. На той час це вже було досить популярним спортом. І Жюль Верн описав історію розвитку цього повітряного засобу, повітряної кулі. На що видавець йому пояснив, що, власне, аудиторію читачів зараз набагато більше зацікавила б не історія повітроплавання, а історія з повітроплавцем. В такий спосіб текст з нон-фікшену, з нехудожнього став художнім, Жюль Верн переробив його і створив фактично роман про пригоди людей, які летіли на повітряній кулі. Проте ця технологічна зміна вже сталася, а ті, про які писав він далі, ще тільки могли статися. Ну, скажімо, його текст «Із землі на місяць», а пізніше його роман «Навколо місяця». Це тексти про досягнення людиною найближчого космічного небесного тіла, супутника Землі. Долітали вони туди в капсулі великого снаряду, котрий випускали з великої гармати, побудованої десь там в Сполучених Штатах. Власне, Жюль Верн бачив через що до нього були якісь претензії французьких патріотів. Він бачив Сполучені Штати саме як от таку технологічну країну, яка може здійснити подібні перетворення. Він розповідає цю історію, типова для нього ситуація, коли кілька людей з різних професій, що пізніше повториться в Таємничому острові, вони потрапляють от таку незнану їм ситуацію за допомогою от технологічної зміни. Вони долітають до місяця, і, відповідно, це новий крок в цивілізаційному процесі. Значно більш відомим є його роман «20 тисяч льє під водою», в якому з'являється підводний човен, що також на той час було можливою, але все ще не здійсненою технологічною зміною. І підводний човен капітана Немо, Наутілус, має всі ті ознаки, які мають підводні човни, вже створені в наступному сторіччі, але цей крок він здійснює наперед в художньому тексті. Ці його романи 60-х, 70-х років, звісно, не всі стосуються технологічних змін. Ясно, що такі тексти, як «Діти капітана Гранта» чи «15-річний капітан», вони більше прив'язані до просто авантюрних пригод в екзотичних місцях. Загалом типово для літератури, пригодницької літератури, яка в 19 сторіччі надзвичайно розвивалася. Тобто тут його романи стають поруч з романами Мелвіла, з романами Кіплінга, Фредеріка Маріета. Ціла література авантюр і подорожей, з романами пізніше Джека Лондона. Проте, поміж іншим, він починає і цей виток наукової фантастики. От ще його роман «Подорож до центру Землі» 864 року. В 60-х, 70-х роках ми можемо сказати, що створюється наукова фантастика, автором якої є француз Жюль Верн. Герберт Веллс починає писати вже пізніше, це 90-ті роки, причому упродовж буквально 5 років, від 895 до 900, 901, він створює кілька своїх шедеврів, які є надзвичайно популярними, надзвичайно відомими, ну і, власне, формують основу знайомства читачів з цим автором. Це «Машина часу», його перший відомий роман 895 року, далі «Острів доктора Моро», «Людина-невидимка», «Війна світів» і «Перші люди на місяці». Буквально кожного року він дає роман, який базується на певному технологічному новаторстві, і це новаторство дозволяє переосмислити і стан людства, стан людської цивілізації, ну, тобто виводить людство, людину в нове коло проблем і показує їй дальші горизонти розвитку. «Машина часу», поміж іншим, є і антиутопією. Ми далі можемо ще поговорити, обов'язково поговоримо про зв'язок кіберпанку з цим жанром, з жанром антиутопій. І там людина стикається з людьми майбутнього, які мають свій специфічний якусь свою специфічну криву розвитку, ця цивілізація, на яку наштовхуються мандрівники в часі. І, власне, центральною там стає проблема розвитку людства як такого, майбутнього людства як такого. Але джерелом, що важливо для нашого курсу, джерелом цієї зміни є, власне, технологічна трансформація, тобто винайдення машини часу, яка дозволяє мандрувати між різними епохами. «Острів доктора Моро» 96-го року – це історія божевільного професора, котрий на своєму острові перетворює тварин з допомогою експериментів, перетворює тварин на такі, ну, на розумних істот, на гуманоїдів чи таких людиноподібних істот. І, власне, що з цього виходить, які конфлікти починаються, коли тварина стає людиною. Для кіберпанку це дуже ізоморфна зміна, бо істота, яка не мислить, стає істотою, яка починає мислити, і в неї з'являється власне бачення світу і власна програма, котра дуже щільно пов'язана з програмою виживання. Власне, для кіберпанку це важливий мотив, мотив який пов'язує момент самоусвідомлення і момент боротьби за виживання, коли самоусвідомлений організм відмовляється втрачати цю свідомість, відмовляється втрачати власну самостійність, власну свободу. Людина-невидимка 897 року, власне, продовжує цикл його романів. Знову ж за допомогою хімічних експериментів вдається зробити певну технологічну зміну і набути нової якості, що переформатовує загалом весь спектр людських взаємин. Ці два фантасти так чи інакше закладають основи дальшої фантастики, зокрема космічної фантастики, бо обоє написали романи про подорож в космічному просторі, про подорож на місяць. Відповідно, тут з'являється і проблематика взаємин з істотами з інших світів, теж якимись розумними істотами, з якими доведеться взаємодіяти. Так само вони заклали і основи наукової фантастики, яка осмислює зміну, цивілізаційні зміни на планеті Земля внаслідок тих чи інших дії тих чи інших винаходів. До того ж, варто сказати, що Герберт Веллс загалом песимістичний письменник, і він цілком суголосно з пізнішими приписами чи правилами кіберпанківської літератури бачить майбутнє людської раси доволі в похмурому світлі, особливо в війні світів, коли планета зазнає вторгнення, чи в пізніших своїх текстах він передбачає певний занепад людської раси внаслідок недосконалості людини, те, що пізніше буде експлуатовано в кіберпанку, і ця людська недосконалість буде поставати певним контрапунктом на тлі досконалої раціональності світу машин. Таким чином, ці двоє з 19 століття закладають основи пізнішої наукової фантастики, і так чи інакше їхні теми озиваються і в кіберпанківській літературі.